двадцять восьмого листопада на базі Слов'янської ЗОШ номер п'ять відбувся семінар з питань патріотичного виховання школярів. Його учасниками стали заступники директорів з виховної роботи загальноосвітніх шкіл міста. У п'ятій школі вже протягом багатьох років на засадах патріотизму займаються вихованням національно свідомої і соціалізованої особистості в особі школярів.
Виділяємо декілька складових цього виховання. Це обов'язково національно-патріотичне, це військово-патріотичне, це громадянська освіта. Взагалі патріотичне виховання, як і виховання обдарованої дитини, це є два напрямки, які ми обрали для своєї школи пріоритетними вже близько десяти років тому. В ситуації сучасності ми вважаємо, що цим питанням треба займатися вдвічі більше. Бо саме зараз виникла така нагода довести, що ми гідні громадянини своєї держави, що і роблять діти своїми вчинками і показують на заходах.
В ході семінару педагоги п'ятої школи ділилися з колегами досвідом та досягненнями, демонстрували власні напрацювання в плані патріотичного виховання учнів. Спеціалісти зазначають, саме завдяки подібним заходам у вчителів з'являється можливість опановувати і відкривати нові аспекти у педагогічній діяльності та виховній роботі.
Я хочу сказати, що у навчальних закладах Слов'янська, Миколаївки, Святогірська питання патріотичного виховання вивчалось, розглядалось, аналізувалось завжди. Просто зараз є можливість вийти на більш нові аспекти. Все те, що було зроблено викладачами, вчителями нашого міста, воно, воно не пропаде просто так, тому що Україна – це наша країна, і будемо жити і працювати заради неї.
До семінару приєдналися співробітники Служби безпеки України, що завітали до школярів не з пустими руками. Відтепер книжкову колекцію шкільних бібліотек Слов'янщини поповнять нові комплекти друкованих екземплярів.
Служба безпеки України презентує збірку підборок книжок з історії України, з творчості нашого народу, для того, щоб населення мало змогу читати, знайомитись з нашою культурою, з нашою мовою, з нашими традиціями, щоб учні, молодь могла володіти тими знаннями, знати свою історію. Дуже вдало все об'єктивно і викладена інформація. дві тисячі восьмого року, але це навчальний посібник рекомендований Міністерством освіти.
Перед учасниками семінару виступив начальник відділу з питань внутрішньої політики Слов'янської міської ради Дмитро Кравченко, який передав вітання від секретаря міської ради, виконуючого обов'язки мера Олега Зонтова, і наголосив на важливості місії, покладеної на педагогів Слов'янська в плані національно-патріотичного виховання української дітвори.
На вас дуже важлива місія. Багато в чому від вас залежить, чи виростуть хлопці та дівчатка гідними синами та дочками своєї вітчизни.
Патриот, я считаю, что это тот человек, который гордится своей страной, который не стесняется говорить что-либо о своей стране, который просто любит свою страну, гордится нею, думает, как ей помочь, какими образами ее украсить. В нашей школе проводится масса мероприятий. Это может быть как и патриотические, как и праздничные мероприятия. Проводятся беседы, ну, разные с ветеранами и так далее.
Ты себя считаешь патриоткой своей страны?
Да, я считаю, я живу в своей стране, я ее люблю, я ее уважаю, я ее ценю.
Після офіційної частини науково-практичного семінару гості загальноосвітнього закладу гортали сторінки історії під час екскурсії по шкільному музею. Окрім теоретичної частини семінару, передбачалася і практична. Стараннями педагогів та учнівської молоді на базі шостого та одинадцятого класів були підготовлені творчі заходи, усний журнал та музична літературна композиція з елементами заочної подорожі стежками рідного краю.
Мабуть, тому що в Україні ці кольори так до лиця.